Так, всім привіт! Заїхав на металобазу. Бачу, що тут взагалі нічого не міняється, тенденція залишається та ж сама. Щось є, але дуже-дуже мало. Дуже невзначай. Ось такого плану заберу, тому що часто попадається. Не часто беруть, але часто буває, що треба. А так у нас тенденція одна і та ж сама. Це для вас цікавеньке. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ всяких дрібниць, які знайшов я для вас в металоломі. Все знайшов в металоломі. Нічого такого сверхъестественного я тут не показую. Дивіться, знайшов ящик 305 на 205 на 206. Такий гарненький, подряпаний, пошкрябаний, але ціленький, кривуватий. Але шухляди всі більш-менш, навіть лінолеум не пом'явся як такий. Витягнутий і можна користуватися ним. Оце так. Ціна за нього буде у нас 500 гривень. Він буде ваш. Далі, що в нас тут є? Наждак. Перевірив. Працюючий, гарненький, красивий, блискучий. З подушками там і з виключателем шнур є. Все є. Защити частково не вистачає, але ну, то на роботу не впливає. Ціна за нього буде у нас 950 гривень. Кого зацікавив, може якраз звернутися на Viber. Так, дивіться, є такі коробки 280 на 200 на 80. Ціна за неї буде 125 гривень. Ціна цієї 200, так, розмір 200 на 160 на 75. Ціна 60 гривень. Далі цікавий примус. Туристичний Мотор Січі. Ось такий гарнюній бак. Все тут присутнє. Ключі. Тільки ручки щось не вистачає. Але ручки в мене є, десь там валяються, є в мене. Тому якось так, щоб можна було заправити і ним користуватися. Качає, нагнітатель є.
І можна користуватися. Кого зацікавив, ціна, хай буде 400 гривень, він буде ваш. Ручка від лопати відкрутив, американки. Ціна за неї буде 50 гривень. Ну і піду по сверлах, по всіх цих. Дивіться, порахував я сверла 106 штук. Самі тут найменші тройка, 3, 3, он, 1 і 2, 2 і 2. 2 і 2 саме найменше. Саме найбільше це на 9,9, на 10. Ось. Є ще. Так, вони повністю всі нові. Можна якраз побачити. Деякі ржаві попадаються, але тут таке неякісне зберігання якраз товару. Тому як є. Знайшов їх на металоломі, тому не судіть мене строго. Не я їх так зберігав. <laughs> Бо ви подумаєте, що іще я. Ціна за 106 штук буде у нас 1250 гривень. Далі йдемо ІЧ 10001. Повністю в робочому стані, кріпленням, часовий механізм. 500 гривень він буде ваш. Далі мечики 37 штук. Ось такі ось різні. М16 даже. А, ні, М7 16. Я таких іще не бачив. 7 16. Перший раз бачу таке. М12 метричні. Трубних я тут не бачу. Бачу метричні, є станочні, є різні. Ціна за них за 37 штук ось таких буде 950 гривень. Будуть вони ваші. Далі йдемо. Є два сверла ось таких довгих, напаяних, центрованих, я так розумію. Ціна за них буде 100 гривень. Дві лірки у нас будуть 40 гривень. Ключ на 32. Ось такий 20 гривень. Хто знає, як називається, дивився по об'єктиву в приложенні, що це розвертки, тобто райбера. Але в деяких кажуть, що це фреза. Як можна оприділити, фреза це чи розвертка під конус третій чи другий? Тут поміряв зверху якраз 18, скільки тут? 18,5. Тут поміряв якраз 25. Ось тут.
Як їх міряти? Тому що тут не поміряєш, посередині також, тут тільки з краю та і все. Блискучі, гарненькі. Ціна за них буде в нас 350 гривень. Наковальня ось така гарненька буде 200 гривень. Далі є у нас такі пробойці, 22 штуки різних, яких хочете. Пробивати різні прокладки, різні ці з кріпленням таким. Ціна за цей набір 350 гривень. Далі ключі. Ось такий набір знайшов іще. Тут 22 на 19, 19 на 17. Цін не міряв. 19 на 17. Тут побачив. А цей, скоріш всього, 22 на 17. Ось за 4 ключі хочу 180 гривень. Так, далі є 24 на 30, ціна 100 гривень. За два ключа таких на 22 ціна буде 60 гривень. Різані, ну як є. Люльковий на 21. Ось такий поміряв, не знаю, правда, неправда. Ціна за нього буде в нас 45 гривень. Пласкогубці будуть 35 гривень. Є ось така якась як призма, не знаю, 100, 160, внутрішній 17 і висота оцієї полиці 45. Ось за отакий цей буде 250 гривень. Далі з'єднання такі якісь цікаві. Не знаю, скільки за них запропонувати. Також напишіть в коментарях, хто розбирається в них, щось коштують чи ні. Я їх перший раз беру. Не знаю, у мене таке. Хочу показати зенкер. Такий також перший раз тримаю в руках таку річ. Якась специфічна. Крутиться все, все відтягується, вставляється, контролюється, контрується болтом. Ціну запропонуйте свою, тому що не орієнтуюсь в таких. Передивившись OLX і всі інтернет-платформи, я не знайшов такої речі. Далі є ось така маси. Ціна 80 гривень. Далі замок є ось такий 55, я його показував, 10 гривень, 10 гривень, 10 гривень. Фреза ось така гарненька.
Запропонуйте свою ціну і можна домовитися якраз. Далі є сверла на 9, 24,5, 24,5, 24,5 і на 28. Матеріал R6M5. В роботі, може, і були, але я не знаю. Їх 5 штук, ціна за них буде 550 гривень. Далі йде 14 якраз тертих. Ну так будемо їх називати, терті. Тут їх багато одинакових. Цих приблизно десь 12 штук, 2 штуки іншої площини. Ціна за них буде в нас 180 гривень. Халява. Далі для таких пріусів наружний 62, внутрішній 52. Тут наружний 75. Щоб хто загубив, ось така річ є. Ціна за неї 70 гривень. Далі лінійка зі шкалою до 33 сантиметра. Кого зацікавило, ціну можна також запропонувати. Квадрат 9 на 9, ціна 50 гривень. Штангеля знайшов деякі, але ж все одно якісь нюанси там маленькі є. Бачите, показую, бо тут шкала не така прозрачна, тут також шкала не така прозрачна, але як є. Ціна 100 гривень, ціна, та хай буде 100 гривень і ціна 100 гривень. Так, що ще? Є пласкогубці такі 45 гривень, крильчатка 105 на ширина 42 і внутрішній на 6. Фіксується болтом. Кого зацікавила, ціна 70 гривень. Щітка ось така 40 гривень. Молоток без клина, можу клин забити, якщо комусь там треба. Ручка, все є. 50 гривень, я думаю, саме раз. Ну і ці пласкогубці 45 гривень будуть ваші. Далі для пасічників є таке кріплення. Кому цікаво, пишіть свою ціну, будемо домовлятись, будемо відправляти. Бо всі бояться назвати свою ціну. І всі орієнтуються, бачать, що ну, дуже багато товару лишається, тому що люди бояться якраз сказати. Я розумію вас і я розумію себе. Товару дуже багато лишається, тому пропонуйте ціну, будемо домовлятись.
Але ж не за 3 копійки, щоб за 10 гривень продасте. Ну, зрозуміло, правильно, що я не продам. Тому що більш лояльна ціна, більш лояльний підход, і можна домовитися, можна відправити. Напоминаю, що відправка у нас іде Укрпоштою, Новою поштою, є змога ще відправити Delivery для того, щоб просто ви були задоволені. Я цими поштами користуюся. На цьому все. Від вас, як завжди, підтримка каналу, коменти. Заходьте до групи, долучайтеся якраз. Там є під відео якраз група для того, щоб можна було контролювати, розмовляти і свої товари там виставляти. Кому хочеться, той може виставити якраз. На цьому все. Всім гарного дня та мирного неба.